Всім доброго дня. Засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. двадцять третє липня двадцять п'ятого року. На засідання постійної комісії присутні голова та члени постійної комісії Заїка, Синяк, Лещенко, Присяжнюк. Відсутні Блашко, Глиджук, Ісаєва, сподіваємось, підійде. Кворум для проведення засідання є. Запрошені та доповідачі всі згідно переліку присутні. Е, Порядок денний членів комісії всі мають. Ознайомились?
Да.
Є потреба зачитувати?
Ні, нема.
Будуть пропозиції до порядку денного?
Начать.
Начать. Добре. Хто за такого порядку денного? Прошу голосувати. Одноголосно за. Переходимо до розгляду першого питання. Про призупинення діяльності Олександрівського закладу дошкільної освіти Устинівської селищної ради інформує Ірина Камененко.
Шановні депутати та присутні всі, як не важко, як не прикро, але склалася така ситуація в селі Олександрівка, що е, в кінці липня там буде випускний у садочку, п'ятеро дітей ідуть в Устинівський ліцей у перший клас, і з першого вересня там взагалі немає жодної дитини, яка б відвідувала дитячий садочок. І з перспективою на наступні три роки немає ні діток ні двох років, ні року, ні вагітних жінок. Немає кому відвідувати садочок. Тому з, ну, по процедурі з п'ятнадцятого вересня призупиняємо роботу даного закладу, але е, Женя Федунець, яка там вихователь і заодно й завідувач садочка, буде працевлаштована з першого вересня в Седнівський ліцей педагогом-організатором, а помічник вихователя, яка там працює на сьогоднішній день, вона є пенсіонер, то піде жінка на пенсію. Тобто кадрових питань там не виникає.
По охороні.
Садочок на сьогоднішній день ж розташований у приміщенні колишньої сільської ради.
Сільської ради.
Там у нас діловод, там у нас бібліотека, там є люди, які працюють, поруч школа, в якій є сторожі, які будуть дивитися за територією.
Ну, да, відео. А тридцять, через тридцять хвилин, будь ласка, наберіть.
Це питання
Да, все одно тридцять хвилин.
закрите.
тридцять хвилин наберете.
Ми поїдемо в кінці місяця, серпня, як положено, зробимо інвентаризацію, перепишемо майно, заберемо ключі. Тобто по процедурі все.
Понятно.
Нема відповіді.
Нема.
Питання будуть?
Не буду.
Пропоную голосувати. Хто за?
Да.
Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Переходимо до розгляду другого питання. Про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Інформує. Хто нас буде інформувати?
По, по медицині я.
Тараненко у нас. У нас немає нікого.
Тараненко теж.
Не прийшов.
Добрий день.
Перейдемо далі.
А може, він десь в коридорі ходить?
Пере- е, Перенесемо це питання на останній. Давайте переходимо до розгляду третього питання про затвердження програми компенсації фізичних осіб фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі Устинівської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Інформує Віта Синяк. Будь ласка.
Значить, е, шановні депутати, присутні, запрошені, у нас е, діяла програма, вище названа, можна я не буду зачитувати, яка компенсації фізичним особам до дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз є необхідність продовжити цю програму на двадцять шостий двадцять восьмий роки. З-, на сьогоднішній день програма розрахована в нас, е, е, на сорок осіб розрахована, але на сьогоднішній день особи, які отримують кошти за догляд на непрофесійній основі, тридцять одна, тридцять дві, тридцять чотири.
Угу. Ну, ще до кінця року можна.
Да. Ну, це так, але ми плануємо приблизно на сорок осіб.
Угу.
Е, в-, яка питома вага цієї програми? Це десь мільйон двісті у год виходить. Найбільша виплата людині, яка здійснює догляд на непрофесійній основі, зараз це дві тисячі двісті. А є хто і триста гривень получає, хто і дев'ятсот, хто, якщо дійсно це взяття здійснює догляд, це невелика сума, але це якась підтримка для тих людей, які дійсно здійснюють догляд.
Да, це небагато.
Це так.
Питання є? Я вроді питань не буде. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду четвертого питання про затвердження програми соціального захисту населення Устинівської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Інформує Віта Синяк.
Так само ця програма діяла, програма соціального захисту із двадцять першого по двадцять п'ятий роки. Е, програма потрібна. Тут йдуть, е, багато у нас виплат по цій програмі. <coughs> Щорічна одноразова допомога на лікування онкохворим ми виплачуємо по п'ять тисяч. Потім одноразова матеріальна допомога на поховання працездатних непрацюючих шість з половиною тисяч, хоча, ну, розумієте, що за шість з половиною тисяч зараз стає дуже важко, але поки що так.
Угу.
Щорічна одноразова допомога <coughs> по дві тисячі ліквідаторам аварії на Чорнобильській станції, їх двадцять вісім уже залишилось, а по-, спочатку було тридцять чотири. <coughs> Щорічна одноразова матеріальна допомога особам з інвалідністю першої групи та дітям з інвалідністю, цих навпаки збільшилося, ну, в районі сімдесят п'ять, вісімдесят і хто знає як там. Поховання померлих одиноких, е, громадян без, е, певного місця проживання. На цей захід планувалося дев'ять тисяч гривень за одне поховання. Оце такі, ну, десь її також вага мільйон двісті, мільйон триста, залежно від того, скільки звернень. На рік, на три роки там розраховуємо на три мільйони шістсот.
Угу.
Буде краще, якщо це звернень буде менше, значить наше населення живе краще, менше хворих, але так, на жаль, не буває.
Да.
Так що прошу продовжити термін дії цієї програми на період до дві тисячі двадцять восьмого року.
Питання будуть?
Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Переходимо до розгляду п'ятого питання про затвердження програми соціального захисту населення та підтримки окремих категорій дітей Устинівської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Інформує Омельченко Ольга Петрівна.
Начальник служби у справах дітей поїхав у Кропивницький в справах е, усиновлення, тому я проінформую. Е, Програма діяла, програма попередня завершила свій термін, тому е, те- потрібно, необхідно прийняти нову програму. От, і тут
Проха-, пропозиція одна, і цю програму можна було б більше, бо це наші діти.
більше, більше коштів.
Да, да, да.
Ну, будуть кошти, будемо домовляти, додавати.
Да, а так?
Ви знаєте, що да, ці категорії треба підтримувати, і
Пропозиції, щоб були.
Да, це наші
Та
Да, да.
діти.
нам теж
служба,
Ми,
треба більше, ми навіть про це ж
служба в справах дітей у нас
ми за.
казали.
ефективно працює, є потреба в цьому.
Да, я думаю, там питань немає. Голо- Питання є?
Будуть гроші, будемо добавити. Нема.
Нема.
Голосуємо. Е, Всі за. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду шостого питання. Про припинення діяльності громадського музею «Картина галерея» при Устинівському будинку культури. Інформує Світлана Семенюк. Семенченко, вибачаюсь.
Шановні депутати та присутні, е, громадський музей «Картина галерея» був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на базі Устинівського районного будинку культури. Була сформована галерея. Ем, На сьогодні тематика галереї значною частиною втратила актуальність через свою тематичність. Е, Згаданий ком- музейний заклад, е, він фактично припинив свою діяльність понад п'ять років тому. Експонати частково втрачено через неналежне зберігання, інша частина підлягає вилученню через ідеологічну та комуністичну змістовну спрямованість. Експонати, які придатні і будуть використані після реставрації, будуть передані у фонди комунального закладу Устинівський музей історії. Дане питання ми розглянули на засіданні виконавчого комітету. Прийнято рішення про погодження припинення діяльності громадського музею «Картина галерея».
Да.
Я думаю, там питань зараз не буде.
Да.
Там Васильович знає в цьому плані, що робить. Питання в когось є?
Та нема поки нема.
Голосуємо.
Да.
За одноголосно. Е, так, поки давайте тоді перейдемо до різного. У нас ми
А подзвонили Максиму?
Так, так, він зараз прийде.
поки їм зміни не треба.
В різному.
Е, так, в різному.
Ірина Олександрівна мала, має інформацію для членів комісії.
Будь ласка, Оксана, давайте, да. Тільки хороші новини.
Да.
Якщо у вас якісь погані, то якось вербально нам.
Е, Шановні депутати та всі присутні, в нас ще з кінця червня місяця тривають тендерні процедури по е, заміні даху в Устинівському ліцеї.
Не хватить.
Е, В першому тендері було у нас е, два учасника. Е, Після того, як юристи переглянули їхні документи, і першого, і другого учасника було відхилено, тому що документи потребують доопрацювання. І вісімнадцятого липня розпочато повторну тендерну процедуру, результати якої, тобто аукціон буде двадцять, ну, відомі результати будуть відомі в наступний понеділок, двадцять восьмого числа. Процедура затягується.
Е, Я думаю, я думаю, правильно, що такі пропозиції відхиляються. Краще ми в гіршому випадку ми перечекаємо рік там, чи півроку, ну, будемо дивитися, але будемо із кришею, із коштами.
Ну, якщо вже
Да.
Може ж
цей
Бо як якісь
получиться.
аукціон буде в порядку,
недобросовісні, недоброчесні, то що, щоб нам ще зробили, вона, не дай Бог, щось там неправильно зробилось, правильно, або потім їм коштів цих не вистачило, дайте ще п'ять мільйонів, то нам таки не треба.
Може ж получиться. Що.
То в цій справі, я думаю, поспішати не потрібно. Як воно має бути добре, то воно буде. Якщо таке, то щас гнать друг друга в шию, щоб зробити, це неправильно.
якщо цей аукціон буде все в порядку, з документами буде все в порядку, то ще по сроках реально. Якщо...
Да. Якщо ні, то ми тоді оставляємо на наступний рік, я думаю, краще, це буде кращим варіантом. Але будемо сподіватися на краще, що пройде нормальний тендер, зайдуть добросовісні працівники, які все зроблять нам так, як має бути.
Ми вас будемо підтримувати, як ви скажете, так і буде.
Дякую.
Да. Кошти є, все є, бажання є, головне.
Ну що тут? Наша задача, щоб, щоб ви не, ніде не залізли в ніякі дебрі.
Да, да. Ну, бачите, десь підозрювали, що таке може бути, то відмовився, все правильно.
Ну, воно сплошне таке.
Да.
Куди не.
Є, є фінансування, є робота. Зайдіть доброчесно, зробіть, заробіть свої кошти і все. Да, кожен хоче щось вигадати, викрутити і десь обдурити.
Ну да.
Да.
Ну нічого, я думаю, знайдуться. Е, так, ще будуть питання до Ірини Олександрівни? Е, повертаємось до питання номер два. Максим, вам повідомляли завчасно про те, що сьогодні комісія? Ну, так, або повідомляли, або ні.
Навірно,
Є два варіанти.
я думаю, можливо, повідомляли, але у нас там так завал, що я й не пам'ятаю.
Ну.
Вчора не говорили.
Це ми вияснимо. Добре, переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затверджене рішенням сесії Устинівської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер двадцять чотири вісімдесят один. Інформує Максим Тараненко.
Так, з метою покращення матеріально-технічної бази К Н П Устинівська лікарня Устинівської лікарні прошу внести зміни в про- у програму додатки один, два, три і чотири і в пункт, а саме пункт шість. Фінансова підтримка для оновлення матеріально-технічної бази К Н П Устинівська лікарня Устинівської селищної раді. Пріоритетні завдання. Доповнити пунктом вісім це придбання апарату ультразвукової терапії вартістю сорок тисяч. Пункт дев'ять придбання апарату імпульсно-магнітної терапії на суму п'ятдесят п'ять тисяч. Пункт десять придбання апарату ультратон на суму десять тисяч гривень і придбання апарату Мавр три тисячі гривень.
Виконання призначити відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення Устинівської селищної ради, К Н П Устинівська лікарня Устинівської селищної ради. Отже, загалом збільшити обсяги фінансування на двадцять п'ятий рік по напрямку на суму сто вісім тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, які це будуть послуги надаватися населенню?
З кабінета.
Бо назви всі такі класні, а ми не розуміємо.
Це апарати фі- фізіотерапії, вони
Всі з кабінету.
Угу.
буквально в цьому місяці, в началі цього місяця поламалися два апарати. Це ультразвукової
Там вже було
Ну, їм вже
терапії і
постійно да.
года, да.
магнітотерапії.
Вони не підлягають ремонту.
Вони вже радянські. Ну і там вже вони такі вже
Вже года їм, да.
Є когляновий.
застарілі були, що.
Це усі мається на увазі.
Ні, ні, це, це
Ні, ні,
Ні-ні.
фізкабінет, це
А,
Вигрівання.
всякі процедури.
Вигрівання.
Ма- Магніти вигрівання, УЗІ це ультразвуком.
понятно.
Ви знаєте, як ціни
Угу.
Не, надо куплять, Любов Петровна гріє спину постійно.
невеликі, три-п'ять тисяч, то їх можна оновлювати спокійно.
<laughs> Ні, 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 надо.
Треба оновлювати, бо їм там вже було зацарапаньке.
Є люди, що ходять.
Надо, знаєте, напевно, нам на майбутнє не ждать, поки воно <laughs> вода, а поступово по,
Треба, щоб було. Поламається.
Ну, у нас, у нас було.
потрішечки оновлювати, бо воно все вийде з ладу, воно вже все там таких років.
Так, так, у нас просто було, як то кажуть, донорна апаратура, але вже закінчилися донори, щоб ремонтувати.
Ну, ну це добре, що воно було, да. Дякуємо за те, що хтось щось давав і допомагав. Е, щ- Щось новеньке, сучасне, потрібно все.
Суми невеликі, я думаю, що
Да, невеликі суми, я думаю, це потрібно все оновлювати, да.
Та що треба, щоб воно було. Воно дійсно допомагає, і просто люди не всі ходять, то є.
Е, Ще питання будуть?
Нема.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Так, але давайте ще повертаємось до різного. Можливо, в когось щось будуть якісь питання, пропозиції, зауваження, побажання. Всіх все хорошо.
Да.
Бачите, як добре. Нема проблем.
Все погодили, то й добре.
<laughs> Да. Всім дякую за увагу.
Ага.
До побачення.
Нам також організація.